Ви на каналі «Інклюзивний простір», я Галина Гродецька, це програма «Без обмежень», і сьогодні ми будемо спілкуватися з сімейним лікарем Сотничуком Юрієм Мирославовичем про депресію, як розпізнати та як коригувати. Але спочатку нагадаю, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно набрало більше переглядів та алгоритм YouTube частіше рекомендував його користувачам. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій будуть приходити повідомлення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту, що дуже важливо в час війни з Росією. А зараз інформаційна довідка. Депресія – це захворювання, що характеризується постійним пригніченим станом та втратою цікавості до будь-якої діяльності, що зазвичай приносила задоволення, та нездатності виконувати постійно повсякденні справи, як мінімум 2 тижні. І з такою проблемою люди звертаються до фахівців, тож ви нас чуєте?
Так, чую.
Наскільки часто з такими проблемами до сімейного лікаря?
Доброго дня. Взагалі, статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона нам говорить, що 10-20 пацієнтів на прийомі у лікаря первинної допомоги є пацієнти з класичною депресією. У своїй практиці я можу підтвердити, в принципі, ці слова, цю статистику, тобто десь от 10-20%, ну, десь так воно і є. В часи коронавірусу і от зараз в часи війни ця кількість збільшилася. Це теж, на жаль, ми констатуємо.
І ви їх лікуєте чи зразу направляєте до психіатра? Бо дуже часто такі випадки бувають, що люди прям бояться, бо потім їх направляють до психіатра, там це все фіксують, і вони можуть мати проблеми десь там на роботі, ще десь, бо все кажуть, принеси там довідку від психіатра, ну, коли там права на транспортний засіб чи ще щось. І люди якось бояться, будуть вони з цим мати проблеми чи не будуть, не факт. Но люди бояться йти до психіатра. Ви їх лікуєте чи кудись направляєте?
Ну, дивіться, депресія, є ж різні симптоми депресії, то вона може по-різному проявлятися. Депресія – це не є хронічний стан. Тобто те, що пацієнт з депресією звернувся до психіатра, коли йому потрібно буде довідку на права або кудись інде, вона не буде фігурувати в цих справах. Якщо на той час, коли йому дають ці права, чи у людини не буде депресії. Тому другий момент, є частина скарг і легка депресія, це те, що ми лікуємо на первинному рівні. Більш середньої і важкої ступені депресія ми лікуємо разом з психотерапевтами або з психіатрами, але теж спостерігаємо за нею і на первинному рівні. Тобто всіх підряд відправляти до психіатра – ні, Я таке не роблю. Це більш застарілий підхід, так як у лікуванні депресії медикаментозна терапія, вона є, але це одна з частин лікування депресії. Терапія – інша частина лікування депресії. Це займається психотерапією. Тобто цим займається психотерапевт. Відповідно, просто направляти пацієнтів до психіатра це буде неправильним і, ну, некоректним.
Угу. Вона також, я читала, є різна, спадкова, яка не залежить від зовнішніх чинників, і є така, яка залежить від зовнішніх чинників. Також є сезонна, післяпологова, ну, всякі такі різні вони виявляються. І деякі залежать від вітаміну Д, від сонячного проміння, їх прям лікують світлом, деякі, мабуть, медикаментами. Я просто знаю одну людину, яка каже, 5 ночей не спала, і до того вона лікувалася в різних нервопатологів, то, мабуть, неправильно, і, мабуть, вони були недосвідчені, щоб так людина допустила, аж, ну, вже звернулася до психіатра, я так думаю, що це вже якась складна була депресія, і йому там призначили антидепресанти. Ось. Тому, ну, є ці різні види, і як людина має зрозуміти, який в неї саме вид, і як, чи це лікар має розпізнати?
Ну, 5 ночей не Ну, 5 ночей не спали, про випадки, про які ви розповідаєте, це не обов'язково, що була депресія. Тобто депресія має певні більш чіткіші, от як ви правильно сказали на початку, це пригнічений настрій більше 2 тижнів і відсутність будь-якого інтересу чи задоволення, відчуття задоволення. Безсоння, втрата апетиту – це є одним із можливих симптомів депресивного стану. Тобто пацієнт, який в депресії, він не буде думати за майбутнє, він буде думати тільки за минуле більше, ніж за майбутнє. Депресія, вона, симптоми, які може пацієнт розрізнити, що в нього саме депресія, навряд чи він може запідозрити, а вже виставити сам діагноз депресія, депресивний розлад може тільки психіатр, згідно нормативної бази в Україні. Тобто ми можемо на первинному рівні, ми як лікарі первинної допомоги це і робимо, запідозрити і по наших класифікаціях хвороб ICPC 2 виставити діагноз і причину звернення – це там депресія, пригнічений настрій. Тому це такий момент. Найкраще в цих випадках я завжди своїм пацієнтам рекомендую, якщо ви бачите симптоми, які або знаходите в себе симптоми, які вас турбують, зверніться до свого лікаря первинної допомоги, до свого сімейного лікаря чи до свого лікаря. Він уже більш професійно зможе визначити подальший маршрут ведення тої причини звернення, з якою ви звернулися.
Виставляти самому діагнози і приймати від нього лікування, медикаментозне, немедикаментозне, це буде трошки неправильно. І в таких випадках так можна запустити процес, коли депресія легкого перебігу переходить в більш середню, важку депресивний стан і тому подібне.
Мгм. А є якісь такі обстеження, ну, крім візуальних, я так розумію, лікар спілкується з пацієнтом, задає, мабуть, певні запитання, а якісь такі обстеження технічні, зараз вік науково-технічного прогресу, є щось таке чи немає? Чи це виключно спілкуванням, як виставляється діагноз?
Діагноз депресія виставляється в першу чергу, знову ж таки, повторюсь, ті два основні моменти, які ви назвали на початку нашої з вами бесіди, це стійкий пригнічений настрій більше 2 тижнів і відсутність інтересу і відчуття задоволення. І іншим моментом є виключення інших органічних станів, які можуть визивати тривожність або депресивні моменти. Тобто, в першу чергу, ми говоримо за захворювання щитоподібної залози. Гіпотиреози – це ті стани, які можуть призводити до депресивних моментів. Гіповітаміноз вітаміна Д, він може мати подібні симптоми, але якщо він є лабораторно підтвердженим в цьому плані. Знову ж таки, якихось конкретного аналізу крові або візуального обстеження, чи там електроенцефалографії, як раніше це робили, чи інших обстежень, які виставляють інструментально або лабораторно депресивний стан, депресію немає, тому що ми говоримо за психічне здоров'я людини, не за фізичне здоров'я. Тобто якогось показника, який ми можемо виміряти, це може бути в першу чергу різні шкали. Їх є дві шкали основні для визначення депресії як допоміжний момент. Якщо, наприклад, в тій же анемії ми визначаємо анемію по аналізу крові, то при депресіях ми визначаємо по консультуванню і по шкалах по визначенню депресії, але не по аналізах крові. І дуже часто пацієнти з депресією приходять з великою кількістю різних обстежень, де та амбулаторна карточка товщиною 15-20, причому, ну, в мене є такі пацієнти, і були. Тому так таки є, коли вони обстежуються, багато проводять аналізів, але насправді там зовсім інші показники.
Я вичитала, що певні захворювання, певний прийом медикаментів, також онкологія – це такі чинники, що також сприяють цьому стану. Чи були у вас такі випадки, якщо можна в відсотках, скільки людей з таких є, якщо якийсь біль, чи якісь онкологія, чи якісь захворювання, то відповідно вони більш схильні до депресії?
Депресія, вона може бути і дуже часто є частиною хронічного захворювання, будь-якого хронічного захворювання, починаючи від підвищеного артеріального тиску при гіпертонічній хворобі і закінчуючи будь там виразковою хворобою чи там захворюваннями кишечника. Тобто при будь-якому стані вона може виникнути. Це може бути одним з тих тригерів, який призводить до виникнення депресивного стану. Онкологічні захворювання, хронічний больовий синдром є одним із основних маркерів, які можуть, під час яких може розвиватися депресія. Тобто ми пацієнта завжди про ці моменти теж питаємо. Чи є хронічні болі, постійні болі, чи були якісь інші захворювання, для того, щоб розуміти, так як у таких випадках ми лікуємо і причину, через яку могла виникнути депресивний стан, депресія, і лікуємо саму депресію. Тому що в таких випадках потрібно важливо забрати саму причину. Але дуже часто причина депресії може бути не тільки хронічні захворювання, це можуть бути і сьогоднішня ситуація в країні, це можуть бути якісь перенесені в минулому, в дитинстві проблеми, які зараз завдяки якомусь чиннику, як варіант, це хронічна хвороба чи там війна, новини, які ми бачимо по телебаченню, просто перейшла в іншу стадію. Тобто розвинулася вже безпосередньо депресивний стан. Якщо до того часу мог бути тривожність, апатія, то зараз це може бути депресія.
А мене цікавить, ну, біль і депресія, що неправильно обезболюють людині, можливо, недостатньо обезболюючих ліків дають, чи ну, воно просто тому, що біль, і тому це сприяє депресії?
Раніше больовий синдром лікувався дуже важко, тому що нормативні документи, вони дуже обмежували прийом різних знеболюючих препаратів. Зараз Всесвітня організація охорони здоров'я говорить нам про те, що людина в 20 столітті не повинна страждати від болю. Тобто її знеболювати стільки, так, як вважає лікуючий лікар. Самі депресія при больовому синдромі – це є наслідок того, часто їй важко зрозуміти або навіть повірити в те, що може не боліти. І за рахунок цього буде розвиватися та депресія, та апатія, коли людині от не цікаве майбутнє. Тому що якщо сьогодні так болить, що ж буде завтра? Людина не задумується про це. Це погано, да, ми з цим стикаємося, і тому у тих же ж паліативних командах, які зараз по пакету паліативної допомоги, які працюють з Національною службою здоров'я, обов'язковим є наявність психотерапевта або психіатра, який може розпізнати ту депресію і почати допомагати людині не тільки знеболювати, але й знімати саму депресію, тобто лікувати саму депресію.
Комплексно. Ага. А від медикаментів я читала, що також бувають ці депресивні якісь стани. У вашій практиці були? Якщо були, то від яких медикаментів?
Ну, від медикаментів, якогось медикамента, який може визвати депресію, я за них не знаю. Не читав, не зустрічав ніде в настановах і по тій же ж депресії препаратів, які можуть призвести до неї. Тобто препарат, який там, що людина приймає тривалий час препарат і в неї розвинулася депресія, я не зустрічав такої інформації в доказовій медицині. Там розвиток депресії, наявність депресії – це трошки інше. Психічне, повторюю, здоров'я наше, не фізичне, на яке може впливати, а саме психічне здоров'я наше. Тому від препарата скоріше ні, ніж так.
Ну, це я в інтернеті знайшла таке. Добре, а коли наступає той момент, що люди, ну, вимушені приймати антидепресанти, тому що без них ну, життя їм буде гірше, вони якимось чином коригують стан цей, хоч я читала, що все одно причину вони не усуваються, на якийсь певний стан їх потрібно приймати, щоб людина просто навчилася жити з таким депресивним відчуттям, і тоді можна їх відміняти. А ви, власне, колись призначали антидепресанти і чи вірите в їх чудодійну силу?
Так, призначав, звичайно, антидепресанти. Антидепресанти, вони праві, вони не забирають причини розвитку депресії. Причину розвитку депресії може забрати тільки психотерапія. Коли людина проговорить, проживе повторно разом з спеціалістом, чи це буде психіатр, який має навчання і по психотерапії, чи це буде психотерапевт, чи це буде психолог, який має і навчання по психотерапії, і допоможе розібратися в самій причині депресії. Медикаменти, вони впливають на інше. Вони впливають на фізичні моменти депресії.
Тобто депресія – це коли у волокні, яке відповідає за передачу певного збудження, не відбувається передачі інформації. Тому що ті нервове волокно, яке там має свої складові, і ті медіатори серотоніна, які повинні передати оце збудження, вони порозбігалися. Тобто це як ми можемо порівняти там, да, із стадом тим, які повинні йти чи зграю птахів, які летять в ключі в одну сторону. При депресії вони летять окремо. Тобто кожен розбігся по всьому полі. І препарати антидепресанти, вони, як ті пастухи, заганяють їх всіх у одне місце. Оце є їхня робота. Тобто антидепресант, він може забрати, полегшити симптоми депресії. І за рахунок полегшує симптоми, людині стає краще. Тобто те збудження в нервовому волокні, воно проходить краще, відповідно, і людині стає легше. Але для того, щоб вилікувати депресію, а вона виліковується, для того, щоб її вилікувати, потрібна дуже часто і психотерапія, для того, щоб розібратися з причиною депресії. І чим скоріше пацієнт з депресією звертається до спеціаліста, тим легше і швидше відновити от його стан і вилікувати депресію. В основному депресія лікується 8 місяців, навіть більше, там 8, 9, 12 місяців. Чому? Тому що нервове волокно, воно відроджується, відновлюється на протязі 8-9 місяців. І тому саме і лікування депресії триває рік, а то й більше року. Неможливо вилікувати депресію за півроку, за місяць, за 2 місяці, за 3, тільки через те, що ми ту отару тих овець не зберемо так швидко. От і все. Причиною ми можемо розібратися. Але забрати от вже механізм самої депресії, тобто забрати прояви депресії, ми можемо тільки на протязі тривалого часу.
У мене є знайомий, і він каже, що ну, я трохи лікувався, потім припинив це все діло, прийде весна, у мене вона на весну загострюється, і знову почну. Я кажу, що це ж я знаю, не менше півроку ці ліки треба приймати, тобто ви собі шкодите, але він собі так переконаний, що ліки дорогі, от чи держава компенсує, чи є компенсація за придбання ліків, антидепресантів, бо вони направду за місяць, каже він, що 1500 він використовує на антидепресанти двох видів. Він називав прям мені які, але я не особливо цим переймалася, бо я взагалі не в темі, не знаю.
Є програма «Доступні ліки», куди входить один з антидепресантів, який компенсує держава по програмі своєї держави «Доступні ліки». Один з видів. Тобто це хороший антидепресант, який використовується. Ну, знову ж таки, антидепресанти – це як препарати від тиску. Комусь допомагає той, комусь допомагає інший.
Продовжуємо розмовляти про депресію і говорять, що щоденна хода 20-30 хвилин і взагалі будь-яка фізична активність – це безкоштовний та дуже ефективний засіб лікування депресії. Як ви, як лікар, маєте такі доведені якісь дослідження чи ні?
Так, є дослідження. Це один з методів боротьби з лікування депресії – це рухова активність. І ходьба хоча б тих 20-30 хвилин, це є один з методів. Коли ми ходимо або бігаємо там більше 30 хвилин, виділяються гормони щастя, які і стимулюють організм, і, відповідно, борються з тою депресією. Тому так, це є правда. Я і по своїх пацієнтах бачу, що коли пацієнт починає більше займатися фізичною активністю, йому стає легше, легше проходять, от, якщо легка депресія, зокрема, ну, це одне з основних лікувань тоді.
А харчування, шоколад, кажуть, антидепресант, можна його поїсти <laughs> багато і допоможе, чи можна нашкодити? Бо він каже, що достатньо сильний алерген.
Це повинно бути в міру. Це в першу чергу. 4 стовпи імунітету, які вони не помінялися ще з часів Гіппократа. Тобто збалансоване харчування, рухова активність, висипатися сон, більше рідини. Це є ті 4 основні моменти, які тримають наш імунітет. Відповідно, і вони ті 4 основні моменти, які впливають і на корекцію депресії, на лікування депресії. Тому так, а щодо глюкози, щодо шоколаду, тут справа в тому, що полягає додатково, що наш головний мозок, він їсть тільки кисень і тільки глюкозу. Відповідно, якщо ви його наситите, він буде задоволеним, йому буде краще і, відповідно, він буде щасливим. А щасливий наш головний мозок, щасливе все. Тому так, свій плюс у цьому є.
Ну так, але кажуть, що дехто, знаєте, як алкоголік до горілки, а є людина, яка любить солодке. І якщо вона шматочок з'їсть, їй недостатньо часто буває. І вона там одну шоколаду з'їсть, дві. Ну, це свого роду якийсь такий. А коли в неї там проблема, депресія, то міри, мабуть, немає. І якийсь мусить бути такий механізм, щоб її <laughs> зупинив, щоб лишнього не з'їла. Ну, тобто не нашкодила.
Ну, да, Ну так, це теж правда. Ми під час депресії ми входимо в крайності. Хтось входить там у шоколад, хтось в їжу просто, хтось просто постійно плаче або там в думки свої входить. Це теж правда. Ну, я своїм пацієнтам в таких випадках рекомендую відламати той шматочок шоколада і відійти десь там у спальню, десь лягти, добре влаштуватись, щоб вже було важче вставати і брати повторно той шоколад. Тобто, як варіант, таким чином. Іншим варіантом це ту плитку шоколадки розламати там на частинки і сховати, поставити в різних місцях. Для того, щоб от відразу, коли ви її взяли, вас не спокушала інша її частинка. Кожен по-своєму шукає. Тут варіантів якогось пропису, як правильно зробити, <laughs> немає.
Ну так. Якби критичне мислення, аналітичне якесь ніхто не відміняв, і це правда.
Так, це правда.
Угу. А взагалі, ну, пацієнти лікуються, і якщо все вийшло добре, вони дотрималися всіх рекомендацій, то вони можуть вилікуватися назавжди, чи бувають моменти, коли воно проходить якусь хронічну стадію, і людина періодично має таку проблему через те, що не виконувала рекомендацій лікаря?
В основному, якщо правильно підібране лікування і по тривалості, і по насиченості, людина виліковується від депресії. Це залежить від тривалості лікування. Для когось це може бути як мінімум 8 місяців, для когось це може бути 2 роки, для когось це може бути менше, більше, але діапазон повинен бути не менше 8-9 місяців. Тому епізод депресії і сама депресія, вона виліковує. Інший варіант, що вона може з'явитися повторно, але вже і від іншої причини. Чи після стресу важкого, чи після втрати, після якихось інших негараздів. Але це, знаєте, як грип. Тобто ви можете хворіти, він виліковується, але кожен рік ви можете, там, чи раз у 5 років ви можете захворіти на той грип. Якщо будуть сила там певних факторів, чинників, які до цього призводять. Але підібране, повторюсь, правильне лікування і тривалість, найважливіше – це тривалість лікування. Тоді її можна вилікувати.
Тобто навіть перша початкова стадія, вона також має тривалий період лікування. Так розумію? Немає значення?
Однозначно, однозначно. Немає.
Психотерапія, вона бореться з причиною депресії. Антидепресант, він бореться з симптомами депресії. І коли ми говоримо за початкову депресію, коли легка депресія, там основним у лікуванні є психотерапія. Тобто, якщо ви розберетесь своєю причиною, звідки вона виникла, ви її поборете разом з спортом, руханкою, здоровим харчуванням, налаштуванням своїм сприймати якусь ситуацію по-іншому. Ви її можете побороти.
Ага. А як щодо, кажуть, що спадкова є депресія, яка взагалі не залежить від зовнішніх чинників і є набута. Чи так це? І якщо є оця спадкова, то з якого віку, ну, з самого такого меншого вона може проявлятися?
Я не згадаю зараз це таке цікаве слово, але я його назву іншими словами, це мультифакторність депресії. Тобто мультифакторність – це називайте будь-яку причину, вона може бути одним з чинників, на основі яких виникне депресія. Спадковість – це може бути одним з генетичних чинників. Тобто у нас немає, спадковість депресія не передається. Схильність може бути.
Ага.
До гіпертонічної хвороби, там, до інших чинників. Це не означає, що гіпертонічна хвороба у вас буде, якщо у вашого батька, якщо у вашої мами є або у вашої сестри. Тобто схильність може бути, як онкопатологія. Це не обов'язково, що вона буде і там у ваших родичів. Схильність може бути, якщо будуть певні чинники, фактори, які провокують, це може призвести до виникнення самого захворювання.
Мгм.
Але у спадок вона не передається.
Зрозуміло. Добре, тоді назвіть контакти, куди люди можуть звертатися, якщо у вас є, або ви нам передасте, і ми їх поширимо, якщо така ситуація.
Я передам. Я краще передам, тому що не готовий зараз назвати їх, а ви вже тоді виставите. Є різні фонди, їх не так багато, вони в основному, зокрема по Чернівецькій області, тільки починають працювати. Тому, але цей напрямок теж розвивається. У нас звикли дуже багато до медикаментозного лікування, до обстежень, до медикаментозного. Не завжди це є медикаменти. Іноді це групи рівних, іноді це психотерапія, іноді це от те, що ви назвали там прогулянки, здорове харчування. Тобто різні є варіанти. І ці організації, вони в основному допомагають саме от в таких варіантах. Вони не будуть давати вам антидепресанти. Це прерогатива психіатра, сімейного лікаря. Але допомогти от з інших пунктів в плані корекції лікування депресії, так, вони можуть.
І тоді на завершення якесь побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати нашу передачу.
5 основних стовпів імунітету, 4 з них ще від Гіппократа: добре збалансоване харчування, прогулянки, свіже повітря, здоровий якісний сон не менше 6-7 годин, більше рідини, більше, неважливо якоїсь, чи це чай, чи це просто рідина, чи це там борщ. І вакцинація – це основні ті пункти, які зроблять в вашому організмі ту основу, той базис, коли буде виникати і менше захворювань, і депресивні стани не зможуть проявлятися яскраво або оминуть вас стороною. Тому дотримуйтесь доказової медицини і 5 основних пунктів по імунітету, і все буде окей.
Тож висновок можна зробити, що депресія – це хвороба, яку можна і потрібно лікуватися. У разі такої проблеми обов'язково потрібно звертатися до фахівця, бо самостійно людина не впорається з цим станом. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. До нових зустрічей. Хай щастить. До побачення.
До побачення.